Мене звати Аква. Я богиня, яка проводить молодих людей у їхнє потойбічне життя. У тебе є два варіанти.
選択肢があります。
Ти можеш розпочати нове життя з чистого аркуша або піти на небеса і прожити там вічність як старець.
実は天国ってのはね、
Якщо чесно, то ці небеса зовсім не те, що ви всі собі уявляєте.
ところではないの。
Там не те, що телевізора немає, немає манги чи ігор, у тебе не буде фізичного тіла. Там нічого робити, хіба ніжитись на сонці цілу вічність. Так, адже ти не хочеш потрапити в таке нудне місце, як ці небеса.
Ну, так.
Світу, який довгий час жив у мирі й злагоді, зараз загрожує армія короля диявола. Все, з чим жили мирні мешканці, зараз знищується безжалісними монстрами. Всі живуть в страху через постійні набіги і грабунки армії диявола. Тому ми вирішили, чому б не посилати туди людей, які померли в інших світах з їхніми тілами і спогадами.
Швидше вирішувати, так? Тоді я зроблю це. Вибрати те, що я заберу в паралельний світ?
Так, так.
Гаразд, тебе.
Що це? Що? Ви має, мабуть, жартуєте? Ні-ні-ні. Ну ж бо, ей, а це неправильно. Брати з собою богиню не за правилами. Це незаконно, точно незаконно.